Ми разом навчилися жити у воєнному стані. Інвалідність – це також стан. І суспільство має допомогти людям повноцінно реалізовуватися з ним. У Львівській області проживає близько 2,5 тисяч людей, які не чують. І наша ціль – стати областю рівних можливостей для всіх. Саме тому активно запроваджуємо на Львівщині національну стратегію зі створення безбар'єрного простору, яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська. На постійній основі підтримуємо Львівську обласну організацію Українського товариства глухих, яке займається соцзахистом, реабілітацією та дозвіллям людей з порушенням слуху. Більшість брифінгів у Львівській ОВА перекладаємо жестовою мовою. Дякую за професіоналізм нашому Юрію, який допомагає нам у цьому вже понад 3 роки. Такий переклад дає людям з інвалідністю по слуху доступ до інформації та дозволяє інтегруватися у суспільство. Жестова мова важлива.